Кав'ярню на честь рідного брата Валерія, який загинув на війні, відкрив у Тернополі Руслан Пелехатий. Чоловік вчився на баристу, і розпочати власну справу було його мрією, яку втілював у життя близько року. Цей заклад працює у Тернополі вже кілька місяців.
Це пам'ять. Пам'ять про брата, пам'ять про все на світі. Пам'ятати поставити будильник, пам'ятати подзвонити мамі, пам'ятати не проспати роботу. Ну, пам'ять в нас дуже важливу роль відіграє, і вона з кожним днем все гірше і гірше стає. То десь йдеш в магазин, забувся чого. <laughs> Таке буває. І, ну, хочеться, щоб люди пам'ятали все. Ну, і я пам'ятав брата, всі рідні мої пам'ятали брата, всі люди, які там втратили когось на війні, що пам'ятали своїх героїв.
Валерій Пелехатий загинув у грудні 2022 року під Бахмутом. Після загибелі старшого брата Руслан Пелехатий переїхав із Одеси до Тернополя, щоб бути ближче до батьків, які живуть у сусідній області. І вже тут вирішив увіковічнити пам'ять про близьку йому людину.
Коли він вже пішов воювати, то, ну, дуже мало спілкувалися, могли там раз в 2 тижні, раз в 3 тижні на 5 хвилин зідзвонитися, поспілкуватися. Але коли його не стало, то стало дуже важко. От прям не вистачає чогось. Буває таке, що хочу подзвонити до нього і, ну, хочеться поспілкуватися з ним. Він був завжди спокійний, він, ну, мінімум конфліктів, він навчив мене цього.
Згідно з задумом Руслана Пелехатого, у кав'ярні спокійна та затишна атмосфера. Для нього важливо, аби відвідувачі могли випити смачної кави, почитати книжку і відволіктися від поганих думок. Також на стендах кав'ярні можна залишити наліпку із побажаннями чи приємним спогадом.
За 3 місяці роботи ми вже маємо постійних відвідувачів, які кожен ранок приходять зі своїм американо. Є люди, які там подвійний капучино беруть. Вже так, ну, приємно бачити, коли ще раз кожен день заходять до нас. Є люди, які кажуть, що в нас смачно, затишно, і це дуже приємно.
На стіні у кав'ярні можна побачити портрет полеглого захисника Валерія. Також його зображення є на логотипі закладу. У планах Руслана Пелехатого разом із рідними полеглих бійців створити мережу кав'ярень із однією назвою, однак із різними логотипами, на яких будуть зображені портрети героїв. Адже таким чином вдасться зберегти пам'ять про тих, хто віддав життя за Україну.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.